Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму YouTube-каналі, і сьогодні я хотіла б вам показати мої улюблені наряди на весну та початок літа, тому що я можу знімати тільки ось сьогодні. В мене не було раніше часу. І давайте почнемо. Почати я хочу з моєї нової сумки, точніше з клатчу від бренду Flattered. Він з дуже м'якої шкіри і такою красивої форми. І я шукала собі щось, що я могла би брати із собою на будь-які заходи, щось більш святкове, але в моєму улюбленому мінімалістичному стилі. І, як ви можете помітити, він досить великого розміру. Це, знаєте, як якась сумка, але просто без ручок і в дуже красивому дизайні. Він настільки мені подобається, що мені здається, що в моїх руках зараз шматок мистецтва, тому що він дуже-дуже елегантний. Наступна річ – це сукня з шовку від бренда LILYSILK, і я шукала ось цю сукню 3 роки. Мені була потрібна саме така довжина, саме такий крій, і щоб сукня гарно сиділа на моїй спині. І ось ця сукня – це щось неперевершене, тому що тут настільки красива, неблискуча, благородна тканина, і саме через крій, саме через цю тканину при ходьбі це виглядає дуже динамічно. І якщо ви шукаєте щось дійсно якісне, я можу вам це порекомендувати, тому що ось ця сукня, вона відповідає всім моїм критеріям.
Хто зі мною вже давно, той знає, що я просто обожнюю шовкові, атласні, сатинові брюки. І до цього часу в мене були брюки сатинові з віскози, з поліестеру, але зараз в мене є бос. Це вже дійсно брюки з шовку, також від LILYSILK. І вони, як і всі мої улюблені моделі, що в мене є прямого крою, що мені дуже подобається, на гумці ось тут. Особисто я можу стилізувати ось такі брюки будь з чим. І на повсякденній основі можу таке носити, і також до більш особливих приводів. Звичайно, мені здається, ви не могли не помітити ось цю хмаринку. Це також кашемировий джемпер від LILYSILK. Він настільки м'який на дотик, що я не можу це, на жаль, передати камерою. Він дуже пухнастий. Його навіть, знаєте, ось влітку з шовковою спідницею, наприклад, можна одягти ввечері, коли трошки прохладно, і він дуже елегантно буде виглядати з вашим образом. Мені здається, що в мене якась манія на білий одяг, точніше, це все кольору екру, але в мене є ось такий настрій останнім часом, не можу нічого з цим зробити.
Ось ця кашемирова футболка – це дуже класна ідея. Це як я ось, наприклад, зараз також сиджу в полундері з, мені здається, це альпака чи що, дуже старому. І, знаєте, це класний баланс, коли в тебе відкриті руки, як, наприклад, ось тут, але до тіла щось тепленьке таке, і так я гарно балансую температуру навесні. І мені подобається стилізувати ось цю футболку з звичайними широкими брюками. Це виглядає дуже своєчасно, але я поки що не зняла етикетку, тому що, відверто кажучи, я хочу подарувати ось цю річ моїй мамі. Я запропоную це їй, тому що з розміром також має підійти, і вона, мені здається, буде рада. Для вас, як завжди, вони підготували код знижки на речі 20% за моїм кодом, ви зараз бачите на екрані. І від певної суми там є код навіть на 25%, тому приємно, можете користуватися, я також завжди всі посилання залишаю в інфобоксі. Тепер вам хочеться показати мої нові джинси улюблені. Це джинси від Massimo Dutti вільного крою. І це вже мої другі джинси від Massimo, ось цієї моделі. Але спочатку про ці. По-перше, мені подобається завжди не прям ось білий колір, а щось більш таке вершкове. Мені дуже пасує ось цей крій джинсів, тому я взяла собі навіть в іншому кольорі їх також. Я не знаю для вас, але для мене найголовне в джинсах – це щоб мені нічого не тиснуло. Я не можу носити нічого, що якось мені заважає це носити і існувати на цьому світі. І саме через це я частіше ношу брюки, ніж джинси. Але ось є брюки такого класного вільного крою, і їх я стилізую з моїми улюбленими речами. Це, по-перше, ось цей полундер чорний, в котрому я сьогодні сижу також на відео. Йому вже 100 років, він від бренду Arket, і він завжди є в актуальних колекціях, але в мене вже, мабуть, 3 роки ось цьому, хочу його вже навіть обновити. І на ногах в мене тут мої нові улюблені лофери. Я їх буду тут комбінувати майже з кожним образом, тому що мені здається, що це найкраща моя взуттєва покупка цього сезону. Вони також від Massimo, і вони не з актуальної колекції. Я не встигла придбати, в них були дуже класні Замшеві балетки такого біжевого кольору, і потім шукала ось альтернативи і побачила на Vestiaire Collective ось ці від Massimo Dutti, коричневого такого насиченого кольору. І люди, я до цього часу ніколи не розуміла, як інші жінки носять лофери на голу ногу. Але зараз я розумію, просто потрібно мати щось ось таке зручне, як вони. Я вам хотіла також розповісти трошки про ось цю куртку коричневого кольору. Вона з штучної шкіри від Mango. Дуже класно пасує ось до цих лоферів. І її я придбала, мені здається, місяць тому. Дуже часто її ношу, тому що в неї ось такий мінімалістичний класний крій, вона укорочена. І її я ось цієї весни ношу найчастіше за все. Просто мій фаворит через крій і через ось цей колір. О, все, ми полетіли зараз, ось буде шумно. Наступним хочеться вам показати ось цей молочний костюм від бренду Eleh. Дуже цікавий крій, як завжди. В них, знаєте, я не можу сказати, що в них всі класні ось тканини, але крій, так, це дійсно дуже стильно. І ось цей костюм можна одягнути як і на роботу, так і навіть на будь-яке свято. Це залежить від того, як ви будете його стилізувати. Але питання не в цьому. Питання в тому, я вже як на подкасті будь-якому сижу, тому що мій мікрофон дуже далеко стоїть. Я вам в попередньому відео розповідала, що ось цей бренд Eleh, його можна придбати, мабуть, тільки в стаціонарних магазинах. Що я знаходжу трошки странним, тому що в них дуже активні рекламні кампанії в Інстаграмі, і багато хто із вас також перепитував, як це замовити. І я звернулася до них в Інстаграмі. Подумала, я краще перепитаю особисто. І вони мені відповіли, що вони поки що не продають одяг ось так от, просто як на сайті. Поки що вони продають тільки до магазинів. І я знайшла, що деякі речі від Eleh можна придбати, наприклад, в Німеччині на сайті Breuninger. Але там, звісно, не все. І вони мені відповіли також, що якщо хтось хоче щось придбати, вони можуть звернутися до них в Інстаграмі, і вони скажуть, де це можна придбати в їх країні, в якомусь магазині. Але це, звичайно, не орієнтовано на клієнтів.
Тобто, якщо є дуже велика <laughs> мотивація, то, звісно, можете перепитати. І я отримую ось ці речі просто як блогер на рекламу. Але мені шкода, що вони досить не вийшли на ось цей рівень, коли можна просто взяти, зайти на сайт і придбати їх речі. Але на Бронінгері є дещо. Я трошки відволіклася, але це було важливо сказати. І до цього костюму я одягла такий дуже простий базовий топ від бренду Pieces. Це така бюджетна річ, мені сподобався ось цей виріз. Мені здається, він називається каре. І ось такий виріз на топах, він класно стилізується з блейзерами. Тому якщо ви щось шукаєте, мені здається, що це виглядає краще, ніж ось просто круглий виріз. І раз ми зараз залишаємося брендом Eleh, я вам все ж таки покажу. Я не можу знайти, де це придбати, дисклеймер, так? Цей тренч виглядає дійсно круто, тому що ось ці акцентні плечі, ось ці деталі, можна одразу помітити, що це щось, що ти будеш одягати не на повсякденну основу. Красива річ, якщо ви знаєте, куди її можна одягти. Ще одна дуже цікава річ, котру я купила просто за 6 євро, мені здається, 6,50, також десь на Vinted. Це звичайна шифонова блуза, але через ось цю драпіровку, через ось цей воротник вона виглядає дуже красиво. І якщо додати до неї якісь акцентні прикраси, як, наприклад, я завжди одягаю ось це намисто з кулею, і мені здається, що це виводить мій наряд на якийсь інший рівень. І мені подобається поєднання широких ось таких брюк і блузи. До речі, звісно, я не можу залишити посилання на щось, що вже не є в актуальних колекціях, як, наприклад, ось ця блуза та також інші речі. Але я завжди намагаюся вам шукати якісь альтернативи, і ви можете подивитися потім в інфобоксі, що я там для вас підготувала. І чуть не забула вам показати ось другі ж джинси, ось такі, як в мене світлі, від Massimo Dutti, блакитного кольору. І мені подобається з блакитними джинсами робити базові образи. Просто щось з білою сорочкою, наприклад, щось зручне, щось таке, що я зможу носити на повсякденну основу. Або, наприклад, в мене є також з того року ще, мені здається, дуже класна жилетка, також з вовни від Massimo Dutti.
І якщо я одягаю ось цю жилетку з цими блакитними джинсами та, наприклад, щось вже цікавіше з взуття, якось тут, наприклад, на маленьких підборах в мене слінгбеки, це виглядає вже якось на іншому рівні. Тепер хочеться вам показати трошки більш, знаєте, річ на літо, але я боюсь, що вона буде вже розпродана і хотілося вам показати зараз. Це така мила сорочка, ажурна від Naked. Я її побачила в блогерки, котру я дуже полюбляю, Хлоя, вона з Лондону. Я не зможу, до речі, ми говорили зараз з вами про роботу, вдягати ось цю річ на роботу без якогось топу під нею, але просто на прогулянку, на вечір піти з друзями, наприклад, або з чоловіком кудись. Це така приємна річ. Відпустку також, наприклад, вона дуже легка, це бавовна. І її мені подобається стилізувати з джинсами моїми від Massimo, тому що це ідентичний колір, що в блузи, що в джинсів, тому класно підходить. І тепер моя друга сумка від Flattered в цьому відео. Це також замшева сумка, важка, дуже якісна. Це просто, знаєте, ось така величезна, крута сумка з товстою замшею. І цей шопер дуже зручний, тому що в нього така класна форма. Я можу сюди положити, наприклад, свій лептоп, щоб на роботу його брати з собою або будь-куди. І я не можу сказати, що я ношу її прям досить обережно, щоб вона не бруднилась тощо. Я просто, знаєте, думаю ось так. Якщо вона буде забруднюватися, я її буду віддавати хімчистку, і на цьому все. Ще одна покупка. Я придбала ось ці балетки від Vagabond в новому стані в однієї дівчини. І мені подобається їх дизайн. Єдине, що мені бракує тут, тому що вони на мене трошки великі. Але, знаєте, по розміру, коли в мене є набряки на ногах через високу температуру, наприклад, мені бракують ось тут якоїсь фіксації, як на Mary Jane взутті. І тоді було б краще. Але взагалі, якщо тут щось додати, воно вже не буде таким ідеальним. Ось ця пара взуття – це вже на літо, але в нас зараз кінець травню. Тобто <laughs> Мені здається, я вже можу це показати. Це шкіряні капці або шльопанці, я не знаю, як краще сказати, підскажіть мені, від бренду Blankens. І мені здається, що ось цей <laughs> дизайн – це щось на межі з мистецтвом, тому що це дуже красиво. І я вже не можу дочекатися літа, коли я буду надягати їх з сукнями, з шортами, з спідницями тощо. І це дійсно дуже красиво. В мене тут ще залишилось декілька речей, і я вам не могла раніше показати, тому що в мене була пауза з відео. Хочу показати і сказати, що в Mango в відділі для тінейджерів, а ми в 30 років саме вони, є іноді дуже класні речі. І я придбала ось цю спідницю міді з дуже гарним кроєм того року, ось в цьому підлітковому відділі, і я досі її ношу, вона дуже класної якості. І завжди, коли я одягаю ось цю спідницю, мені дуже багато жінок або дівчат роблять комплімент, тому що вона класна, знаєте, ось динамічно виглядає тканина, коли я ходжу. Тому це вам просто як ідея іноді чекати ось підлітковий відділ в Mango, тому що там є розміри. Тепер хочу вам показати льняні брюки від бренду Peppermayo, це австралійський бренд. І ось ці брюки показую тільки тому, що вони не прозорі. І тому що в них є додатковий ось тут шар. Це дуже розумно продумано, але на літо це буде тільки ввечері щось, знаєте, тому що вдень буде жарковато. В Гамбурзі ще піде, тому що у нас не таке пекельне літо, але, наприклад, в Україні, господи, там, звідки я, там було дуже жарко влітку. Окрім звичайних білих сорочок, в мене є парочка зі смужками, і ось ця сорочка оверсайзна з блакитними смужками, вона вже досить стара. Я її ще в Магдебурзі носила і постила. Це взагалі костюм ось такий, в мене є шортики. І мені дуже подобається її крій, вона вже стільки робочих днів пережила, вона була навіть на мені, коли я була на концерті Бейонсе. Тому ось ця сорочка, вона побачила все, і я буду продовжувати її носити до дир.
І взагалі я хочу сказати, що мені здається, на сьогоднішній день якось це стало, мабуть, ненормальним довго носити будь-які речі, але я хочу це знову нормалізувати. Тому що речі для того, щоб їх носили, і ми не зобов'язані кожного дня або кожен пост, навіть блогери не зобов'язані кожен пост постити щось нове. Це нормально, коли ви любите і носите це. Я не говорю, що потрібно носити щось брудне або щось вже з, наприклад, там, диркою, <laughs> що було б навіть, вже не так культурно одягати на роботу чи будь-куди, так? Але це нормально, коли ви довго щось носите. Так раніше було і так має залишатися. І ця сорочка живе так довго, тому що вона класної якості. Подивимося, що буде з наступною сорочкою, тому що ось цю я придбала в H&M, і вона красива, з красними смужками, така базова і тоненька, і я подумала, що я її буду носити або на роботу спочатку, потім, коли мені це набридне, я можу її завжди одягати в відпустці. Наприклад, ось на море, там на купальник одягла з шортами і все, і класно, тому що я не знаю, як ви, я захищаюся від сонця завжди, тому що в мене дуже світла шкіра, і я краще буду користуватися автозасмагою, ніж буду під сонцем. Тут же не оверсайзний крій, це в мене сорочка в розмірі XXS, вона просто прямого крою, знаєте. Така приємна річ, але я впевнена, що вона не зможе протриматись так довго, як ось попередня. І на цьому все. Я думаю, що я нічого не забула, але якщо забула, то я покажу це просто в наступному відео. Ось, дякую вам за те, що ви подивились це відео аж до цього моменту, і я дуже буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте мене в коментарях та також лайком. Це буде дуже приємно і це допоможе моїм відео просуватися на YouTube. Ось, я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, всім пока!